Путін вже програв Україну у НАТО.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Давайте пригадаємо, з чого все почалось. А почалось все з ультиматуму Ерефії до Сполучених Штатів і НАТО, щоб Альянс забирав свої манатки та йшов з Центральної Європи. Тобто йшов з країн, які вже були повноправними членами Північно-Атлантичного Союзу. І чим це закінчилось? А закінчилось тим, що Фінляндія вже в НАТО, а Швеція ось-ось приєднається до Альянсу. Україна, зрештою, теж набуде членства в Альянсі. Щоб не говорили, а НАТО опосередковано вже долучено до війни, тому що ультиматуми оголошуються або під час війни, або він передує війні, бо так було у світовій історії неодноразово. Президент Байден і Сполучені Штати не просто так намагаються вибудувати коаліцію підтримки України, яка не є членом НАТО, але й отримує відповідний рівень допомоги, звичайно, без залучення безпосередньо натівських військ. І зворотного процесу вже немає. Потрібно йти до перемоги. У Заходу є два варіанти: або прийняти ультиматум Росії, що буде означати продовження і поширення війни в будь-який момент, або нарешті ухвалити вольове рішення про розгром Росії та вступ України у НАТО.
Наш гість Мирослав Чех, депутат.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.